Також ще раз нагадую, що в нас є унікальна машинка для стрижки з мінімальним зрізом і з великими насадками на довжину. Тут в комплекті 10 насадок з максимально до 25 мм включно. Зараз подивимося, все розкажу. І ціна приємна, і хороша машинка для дому буде просто супер. По-перше, що ви можете зекономити, тому що це як два в одному. Тобто ви можете в закритому типі ножі використовувати як тример, тобто там шию підрівняти, перехід зробити, там бакенбарди і так далі. Там, можливо, для бороди використовувати. Ось. Плюс ви можете також, як звичайна машинка для стрижки. Значить, сама найбільша 10 в комплекті насадок, і показую саму найбільшу. Зараз я вам її дістану. Ось, будь ласка, 25 мм зріз. Ось, бачите, як в мене пальці. Зараз я вам максимально, щоб правдоподобно. Ось так. Відстань пальців, бачите, оце така відстань, отакий зріз. Це велика насадка, 25 мм. Вона рідко куди попадається, вона тут є. Ціна 899 гривень. Машинку справді рекомендую. До речі, тут комбіноване живлення, тобто машинка працює від акумулятора, може працювати від мережі. Тобто, якщо вона в нуль розрядилась, ви під'єднуєте мережу і одразу вона працює від мережі. Тобто не треба там чекати, поки вона трішечки зарядиться, ви одразу можете нею працювати. Це в нас бренд Rozia, хороший дуже бренд. У нас завжди в них приємні ціни, хороші по характеристикам інструменти. Тому, в принципі, працювати з ними одне буде задоволення. Це в нас, зараз я вам підскажу модель HQ324. Ось. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтесь, замовляйте, відправляємо швидко, вчасно, надаємо гарантію на рік на всю нашу техніку.